Добрий день, мої маленькі друзі і шановні батьки! Дуже рада вас всіх вітати. Відгадайте, будь ласка, загадку. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора. Що за колір то? Червоний. Червоний колір надає впевненості, заряджає енергією, викликає почуття тепла та надає зігрівальну дію. Продукти червоного кольору – буряк, болгарський перець, полуниця, помідори, вишня, кавун, папайя стимулюють обмінні процеси, покращують кровообіг, поліпшують настрій та допомагають роботі серця, підвищують працездатність. Отже, червоний колір допоможе нам виконати цікаве завдання. До Сашка завітали три подружки. Він пригощає їх полуничками. Скільки полуничок? Порахуємо. Одна полуничка, дві, три. Всього три полунички. Скільки тарілок? Вірно, теж три. Що можна сказати? Порівну. Скільки тарілок, стільки й полуничок. Скільки всього дітей? Так, четверо. Чи всім дітям вистачить полуничок? Ні. Що треба зробити? Додати ще одну тарілку та покласти ще одну полуничку. Скільки стало полуничок? Вірно, 4. Як ми отримали число 4? Так, до трьох полуничок додали ще одну. Молодці, малята! Дітки, поміркуйте і скажіть, чого завжди бувають 4? Скільки коліс у машини? Вірно, 4. А на цьому зображенні чого завжди 4? Так, ніжки у стола.
Поміркуйте, чого завжди чотири? Ну, звісно, чотири лапи у кота. А на цьому зображенні є чотири елементи? Так, у нас завжди чотири пори року. Поміркуйте, чого завжди чотири у квадратної хустинки? Ну, звісно, чотири куточки. Відмінно, малята. Діти, спробуйте відгадати, які цифри заховалися у цих картинках. Вірно, цифра 1. А на цій картинці яка цифра заховалася? Так, цифра 2. Яка цифра заховалася на цій картинці? Вірно, цифра 3. Яка цифра заховалася на цьому малюнку? Вірно, цифра 4. Малята, червоний колір дійсно підвищує працездатність, надає впевненості, тому що ви були великі молодці. Гарно виконали всі завдання. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою. До побачення!